Обурення на межі. Мешканці невеличкого райцентру на Харківщині, що межує з Донеччиною, б'ють на сполох. Кілька день тому там стався конфлікт із силовиками з тамтешнього блокпоста. Він скінчився стріляниною. 18-річний місцевий хлопець із кульовою раною потрапив до лікарні. Але сторони кивають одну на одну. Перший почав хтось з них. Марія Малевська звідти.
Вона пройшла в такому місці, тут так багато артерій і вен, що якби трошки зачепили, то просто не, ну, наші б лікарі точно б не змогли оказати допомогу.
Аби врятувати життя 18-річного Руслана Карпенка, лікарям довелося доправляти хлопця санавіацією до Харкова.
Ребра болят. Дышать постоянно, спать не могу.
В нього наскрізне пораження грудної клітини, куля вилітала на виліт. Вот. А поранення, звісно, тяжке, <clears throat> є контузія легені.
Мати Руслана увесь час не відходить від сина. Пояснення, чому ті, хто приїхали захищати, ледь не вбили її дитину, в жінки лише одне.
Водка і оружие, це тобі і все. І вроді поставили їм ступень, значить, степень оп'яніння, середня степень оп'яніння. Ну, якщо це в 11 була середня степень оп'яніння, то яка вона була в 3 часа чи в 4 часа?
Усе сталося близько третьої ночі біля цього магазину у центрі Барвінкового. Це селище на кордоні з Донеччиною. На вході зіткнулися компанія молодих хлопців, їх було восьмеро, та двоє міліціянтів із Чернігова, що служать на тутешньому блокпості. Банально зачепили одне одного плечима. Сварка, далі бійка і раптом постріли.
У них было в руках пиво.
Да, они уже до этого были пьяные, а еще там покупали пиво.
Это я видел.
Он достал пистолет и сразу начал стрелять.
Куля влучила у Руслана, хлопці кинулися йому на допомогу, викликали швидку. Міліціянти тим часом зникли. Прокуратура порушила кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Встановлено, що в юнака стріляв 33-річний капітан міліції. За однією з версій, п'яними були саме місцеві хлопці, і вони ж накинулися на правоохоронців, а ті оборонялися. Нині триває службова перевірка. Мешканці Барвінкового обурені таким припущенням, адже щодня бачать військових під мухою і показують гендель, де солдати полюбляють посидіти з чарчиною.
Сами постоянно.
І часто вони там сидять?
Сейчас хоть без автомата особо. Раньше с автоматами придут, пирамидку поставят и сидят, пьют.
Добрий день. А що це ви вдень пиво п'єте? Із горілочки?
Не, без горілочки.
Не з горілочки? Та горілка, хлопці.
Це не наше взагалі.
А потім на блокпост чи що?
Да нет.
Куди потім?
<laughs> Потом на базу.
А що ви пішли так швидко? Побачивши камеру, солдати поспіхом розбігаються в різні боки. Твердять, про стрілянину в містечку не чули і взагалі вони зі зброєю до генделиків не ходять. Вирушаємо шукати розташування тих самих чернігівських міліціонерів. Ось тут, у цьому гуртожитку агроліцею, у Барвінковому квартирують чернігівські міліціонери. Втім, побачивши пресу, вони просто позачинялися і не виходять.
На ганку пляшка пива, сохне спідні. Жодних коментарів або пояснень ані від колег, ані від керівництва підрозділу. Розбиратиметься, хто правий – прокуратура. Наразі усі учасники конфлікту лише у статусі свідків.
Я знаю, что они сейчас тоже, ну, поехали на лечение, потому что у милиционеров, у двоих, также выявлены телесные повреждения. Обстоятельства этой драки, у каждого своя версия. Вот это сейчас нам предстоит самое тяжелое, что для следствия сейчас предстоит выяснить.
Одне слідчі можуть сказати точно: тієї ночі міліціянти не були при виконанні, тож і табельну зброю нести із собою не мали права. Чи були вони під мухою, невідомо, бо ж досі немає результатів експертизи. Тим часом місцеві депутати скликають сесію, хочуть заборонити продаж алкоголю військовим. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.